Саджанець, який був привитий цією весною, щоб була. О, отакий мощний. Таке мощне сростання. І от коли воно попадає тютелька в тютельку, совпадає камбіальний слой, температура, влажність, і все підпадає, ну, совпадає, воно обростає і дає таку мощну утолщення і рост більше 2 метрів прирост. Це обрізане, тут був більше 2 метрів прирост. Отака товщина. О. Ну, тут. Скільки тут гектар, Василій? Ось від того фундукового.
Звідки я знаю?
Сюди. Ну, висаджується більше 200. Більше 200 привитих медвежих горіхів. О. І покажемо, як вони будуть себе чувствувати після пересадки отак на горі. Вон, внизу село. І на такій возвишеності будуть рости. Поліва нема, полів шланговий, ну, привозний. Тут сюди привезеться вода, завтра поляється. І побачимо, як вони на весну, побачимо, як вони будуть прирости давати, як вони будуть розвиватися після пересадки. Все покажемо.